Студія Апостроф.TV. Пане Олексію, я вітаю вас в ефірі. Добрий день.
Добрий день.
Пане Олексію, і е, вражаюча інформація, е, ну, скажімо так, чутки якісь пов'язані із цими давніми, так, це ще початок повномасштабного вторгнення, двадцять другий рік, перемовинами, контактами <coughs> в Стамбулі і е, ідеями, які тоді пропонувалися, пропонувалися Україні, зокрема. <coughs> Вони ну, час від часу з'являються. І кожного разу можна запідозрити вкиди, що це дуже треба комусь, що Росія може докладати до цього зусиль. От зараз з'являється така публікація російська. Це новий вкид, це нове підштовхування. Що за цим стоїть? Як мають реагувати інші країни? Та ж Туреччина на подібну інформацію?
Ну, по-перше, ми не знаємо, чи достовірна взагалі вся ця історія, чи має якесь підґрунтя. Офіс президента заявляє, що немає жодного документу подібного, що це все, ну, одним словом, якщо не фальшивка, то якийсь вкид, так? Турецька сторона, я поки що не читав, ну, а російській вірити, в принципі, не можна апріорі, так би мовити. А і для чого це вкиди роблять? Ну, ну, можливо, це, це в першу чергу російська, звичайно, вплив. Це, так мовити, вони створюють такий елемент гойдалки для України. З одного боку, вони е, максимально руйнують інфраструктуру енергетичну, так, показують, що вони готові взагалі, так би мовити, щоб Україна поринула там, як вони пишуть самі, як каже Скабєєва, в кам'яний вік. А з іншого боку, вчора е, спочатку Пєсков каже, що стамбульські угоди – це вже вчорашній день, зараз стратегічні помінялися, геополітичні обставини помінялися, і треба це враховувати. І в той же день Путін заявляє на зустрічі з Лукашенко, що він готовий повернутися і до стамбульських цих е, угод, ну не угод, а цього плану стамбульського, так? Ну, це очевидно, це і для Заходу такі вкиди робляться, щоб наші західні партнери почали сумніватися в, ну, скажімо так, так, зважаючи на величезну кількість скептиків щодо України, допомоги Україні, це, так мовити, ще один такий, що, мовляв, Росія хоче домовлятися, нащо втрачати гроші, давайте краще там будемо зараз не на зброю гроші давати, от вони домовляться, будемо на відновлення України давати гроші. Ну і для внутрішньоукраїнського, звичайно, це настрій у населення, м'яко кажучи, не найкращий, виходячи з усіх обставин останніх днів, там і ракетних атак, і мобілізаційний це закон, так, і тут ось така знов Кремль показує, що, мовляв, все це Здавайтесь м'яко, так? Ну, грубо кажучи, цей договір про здачу України. І, і все це, це, весь цей жах закінчиться.
Пане Олексію, ось цей влив, ну, публікують зараз низка видань і інші, відповідно до цієї публікації, подробиці такого мирного плану Туреччини, як вони це називають в лапках, звісно, абсолютно в лапках, бо це неофіційний документ. Але там йдеться про перспективні якісь там референдуми, про позаблоковий статус, гарантований до дві тисячі сорокового року, про те, що щось гарантують Росії, США одні іншим, невтручання у внутрішній, у внутрішню політику і а, відсутність будь-яких зусиль для того, аби дестабілізувати а, уряд. А, про а, суверенітет української кордони немає нічого, але є от зобов'язання у дві тисячі сороковому році провести загальноукраїнський референдум щодо зовнішньополітич... зовнішньої політики перспективної, тобто на тих територіях, які нині контролює Україна, якщо вже йдеться про заморожування, а на анексованих територіях українських провести а, референдуми а, під міжнародним контролем. Ось тут, ну, у мене виникає таке питання. Так ці для Росія для себе вже ці території включила за Конституцією російською ніби в склад Федерації. Тоді що, тоді що вона за референдуми збирається там проводити? Зрозуміло, що коли вже вони навезли туди купу а, росіян, не просто етнічних, а, а населення людей із глибинки російської зовсім різної етнічної приналежності, а, то а, опитування і тепер невідомо, які результати дало би. Але що вони збираються взагалі тоді проводити в сороковому році, якщо взагалі такий мирний, а, мирний план, в лапках, скажімо, виписують?
Ну, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube. Ну, це такі гіпотетичні плани. Ну, я тут порахував, це мені буде шістдесят три роки в сороковому році, Путіну буде вісімдесят сім років. Ну, слухайте, це, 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 тому, це взагалі це цифри, для, це, так би мовити, це вічність з точки зору сучасності. Це не про що. Це одночасно закладена така формулювання, як, ну, не вирішення взагалі жодних проблем.
Угу. Угу. Пане Олексію, здається, Путіну вже вісімдесят сім буде на той момент. Тобто зараз маємо двадцять четвертий.
Ну, як я сказав, вісімдесят, я сказав вісімдесят сім, так.
Та... Ага, так, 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 так.
Так, і, е, ну, по-перше, по-перше, якщо ми домов-, от якщо таке сталося, ми б домовились на отаких от подібних принципах, ніякого референдуму в сороковому році вже не буде, бо не буде України в тому розумінні, яке ми...
Угу. Угу.
Це буде маріонеточна держава, бо е, відсутність армії чи відсутність якихось е, перспектив нашої євроінтеграції, бо знову ж таки про Є С там і про все інше, це такі загальні слова, це буде означати, я не знаю, в мене нема уявлення, я читаю демографів, там, економістів дуже часто, мені важко уявити, як буде відновлюватись Україна, навіть якщо ми виграємо війну, так?
Угу. Угу.
Це дуже важко. Ми знаходимося в жахливій просто ситуації.
Угу.
Зараз, от зараз, на двадцять четвертий рік.
Угу.
Е, як ми при, якщо ми домовимось на таких умовах, ну, зрозуміло, ну, уявіть собі людей, які вже зробили вибір євроінтеграційний, так, відкриються кордони, і вони ще до сорокового року чекати. І ми ж повинні розуміти, що цей час, цей момент, ну, ми, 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 ми і зараз не можемо повністю ліквідувати агентуру російську, вплив російський в Україні, так?
А вже ж.
А коли не буде війни, от війни це буде, ну, це згадайте, що відбувалося в Україні, вже яка воювала, вже якої не було Криму анексований, Донбас і так далі, що відбувалося там вісімнадцяті, дев'ятнадцяті, двадцяті роки.
А вже ж, пане Олексію, ну от про це ми говоримо.
Це буде набагато гірша ситуація. Тому ну, просто, просто цей мирний план, це, це, це капітуляція України.
Угу. Ми от зараз ми про це говоримо не тому, що це можна реалізувати, чи хтось збирається це реалізувати, просто для того, щоб критично оцінити і зрозуміти безглуздість цих пунктів. Але е, він за...
Чому це? Я не кажу, що вони безглузді. Я не кажу, знову ж таки, неправильно мене зрозуміли, я не кажу, що вони безглузді. Вони глузд мають, звичайно, для Росії вони мають глузд, для тих, для, для тих політиків в Європі і в Америці, які хочуть поскоріше забути про Україну і сказати, господи, це, це буде виглядати ж не як пряма анексія Росії, захоплення Росії України, так?
Для Росії. Угу.
Це буде такі в нормах достатньо, так, які спокійно, ну, слухайте, якщо,
Пане Олексію, а ми можемо взагалі підозрювати, що це не просто якийсь от такий явно без, ну, безпідставний, безґрунтовний російський вкид, а що якась, ну, якесь розуміння в Туреччині, скажімо так, є. Тобто хай такий пунктиром, але турецький підпис під таким документом може стояти, чи ні?
ну, теоретично все можливо. Зараз ми знаходимося в очікуванні а, цього форуму, чи як він там називається, форуму миру, да, так, в Швейцарії.
Саміту миру.
І зараз ми бачимо, відбуваються серйозні такі а, дипломатичні вояжі китайців в Європу, європейців в Китай, росіян в Китай і так далі. Всі а, готуються до якогось такої, ну от Швейцарія це буде показово, які там будуть країни приймати участь, яке рішення буде прийнято, так. І, і, і такий план, як Туреччина, ну, цей турець, турецький план, так, ну він як частина того, щоб перевернути увагу від швейцарського, так би мовити, формату, перевернути на якийсь інший а, формат.
Угу.
А от це такий анонс, яким і буде цей саміт миру. Тобто можна чекати, що форум, на який з'їдуться від вісімдесяти до ста країн, представники їхні, і значною мірою це будуть країни глобального півдня. Можна думати, що цей саміт раптом може от якісь подібні тези озвучувати?
Ну, принаймні, принаймні, е, розумієте, китайський план, так, так званий, він настільки е, недеталізований, скажімо, він настільки про все загально, так, що важко його навіть, ну, тобто його можна обговорювати, так, але це може тривати роками. А тут достатньо деталізований, ну, мається на увазі, є якісь терміни, є якісь е, е, поняття, так би мовити, є от як, як вирішувати ті чи інші проблеми. Просто це не на користь України, це проти України.
Угу. Пане Олексію, а от за вашою оцінкою на поточний момент, е, українці не погоджуються на це, зрозуміло, і не погодяться. Але ми залежимо від ресурсів. От ресурсів, яких прямо зараз не вистачає, які прямо зараз в силу політичних причин надати Україні не можуть, не згодні, не наважуються. А ми можемо припустити, що складається ситуація, у якій Україна реально змушена сідати за стіл переговорів і змушена приймати якісь умови.
Ну, звичайно, є такі можливості. Слухайте, це залежить від, від багатьох чинників, але в першу чергу від е, самих українців.
Угу.
Ну, це, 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 це ми побачимо, в, я так думаю, ми зрозуміємо, наскільки українці готові, ну, грубо кажучи, далі воювати.
Угу.
Це побачимо десь влітку цього року.
Це дуже важливо.
Коли,
Я дякую, що ви залишаєте суб'єктність за нами. Це дуже важливо для нас розуміти, що ми робимо вибір в, в цих дуже важких для нас історичних обставинах, у яких ми продовжуємо боротися.
та ні, звичайно, в будь-якому разі будемо залежати, залежати від нас. Навіть якщо нас Захід умовно здасть, у нас є можливості, є можливості в українців, господи, скільки народів, он, курди борються за свою незалежність практично сто років, так би мовити. Це і, і, і партизанська війна, і це і інші способи. Ні, якщо нація а, підніме руки і скаже, ну, добре, давайте вже, так би мовити, вже все набридло, значить це буде, у нас був історичний шанс а, за триста років отримати свою незалежність. Ось вона тридцять років існує. А, грубо кажучи, ми можемо змарнувати, як змарнували сто років.
Угу.
Це такий варіант, я не відкидаю, ніколи не відкидав. Тим більше, знову ж таки, зараз не ситуація вісімнадцятого-дев'ятнадцятого там років, умовно, двадцятого сторіччя, так? Ми живемо в глобальному світі, величезна кількість людей, скажімо так, уявляю себе спокійно, і це нормально абсолютно, я не можу нічого дорікнути своє життя в, в будь-якій іншій країні. І багато хто це так і робить. А, Ми побачимо, ще раз кажу, побачимо, почне працювати закон про мобілізацію, побачимо, чи взагалі це, це питання, ну, ми ж, якщо воювати залишаться ці наші герої, які там тримаються два, більше двох років, так, без шансу демобілізуватися, якщо залишиться і не буде ні ротації, не буде, так мовити, такого поповнення, ну, звичайно, що яка мотивація буде у Заходу давати нам зброю і все інше?
Угу. Угу. Угу.
Ну, яка? Ну, нащо? Нащо? Вони, ще раз кажу, цей план вони завжди залишаються.
Дякую, пане Олексію.
Давайте домовимось за рахунок України і будемо жити мирно.
Угу. Верховна Рада зробила цей дуже важливий крок, проголосувавши закон про посилення мобілізації. І це теж і політичний сигнал і Конгресу Сполучених Штатів Америки в тому, <laughs> в тому числі. <clears throat> Втім, от зараз Росія б'є по українських об'єктах, тиск дійсно дуже великий, серйозний, і це не може не бути помітним для західних політиків. Жодного бюджету без П П О Україні. Європарламент відмовився голосувати за фінансування Ради Є С, доки Україну не забезпечать системами «Patriot». Про це повідомили євродепутати. Прибрати затвердження бюджету з порядку денного запропонував багаторічний євродепутат, колишній прем'єр-міністр Бельгії Гі Верхофстадт. Він наголосив, Євросоюз має сотню систем «Patriot», яких потребує Україна. Інші депутати зустріли його пропозицію бурхливими оплесками. Це безпрецедентне рішення підтримали понад пів тисячі парламент... парламентарів, проти були шістдесят два.
Зробіть нараду, щоб нарешті надати ці сім систем «Patriot» Україні. Допоки я пропоную зняти фінансування із порядку денного. Дякую.
Утім, на жаль, ця промова порожня у своєму функціоналі. Шантаж Європарламенту щодо «Patriot» може бути театром і порожньою погрозою. Про це пише редактор Радіо Свобода у Брюсселі Рікард Йозвяк. Мовляв, у цьому випадку йшлося про просте закриття рахунків, а самі гроші уже витрачені. Пане Олексію, красивий жест, але от Рікард Йозвяк каже, що жест, який фактично нічого не значить. Який результат він принесе?
Ну, він, він, він все ж таки красивий, звичайно, і е, Євро, Європарламент може здійснити певні речі, які, скажімо так, трохи можуть зіпсувати е, життя європейської бюрократії. Це можливо все ж таки розглядати як певне попередження. Е, бо дуже багато політиків, ми повинні розуміти функціонал Євро... В Європарламенті сидять все ж таки політики, так, які е, для яких питання, ну, скажімо так, європе... загальноєвропейські, бо це Європарламент, вони більш нагальні, ніж питання конкретних чиновників, функціонерів в кожній країні європейській, так, які, звичайно, їхня задача – це робити життя своїх громадян кращим, ну, просто відповід... займатися своєю роботою. Дуже часто проблеми з українські, вони не входять чи входять в резонанс з цими, так би мовити, питаннями. Бо це потрібно гроші, потрібно якісь рішення, які ніхто не хоче приймати, бо для того, щоб їх приймати, треба величезне, ну, узгодження і так далі. І тому ми бачимо таке от постійне гальмування, так би мовити, всіх цих процесів, які ми хотіли би, щоб вони відбувалися набагато швидше. Щодо взагалі до... Ну, ми живемо в такому жахливому світі, просто жахливому світі, в якому е, викликати співчуття, ну, треба дуже, пос... ну, дуже постаратися. І росіяни це врахували. Я вважаю, що вони врахували це. Вони поба... вони врахували е, зиму двадцять другого року, двадцять другого на двадцять третє, коли е, кадри там з, з, з людьми на вулиці, ці генератори, е, відключення світла, там холод і так далі, воно вразило. І, в принципі, е, ну, скажімо так, і європейці, і американці були більш
Угу.
згодні витрачати гроші. Ця зима була чудова, ну, з їхньої порівняння з попередньою зимою. Не всюди, звичайно, але якщо порівняти з, з попередньою зимою, плюс я на це звертав увагу і постійно про це писав, що я читаю постійно західну пресу, занадто багато якихось було матеріалів про абсолютно нормальне життя, наприклад, в Києві, так? В західній пресі, про ресторани, про нічні клуби, про життя проституток, про, е, не знаю, там, про багато інших речей. Ну, мовляв, дивіться, живе собі, нормальна війна, вони все, вони радіють, святкують і так далі. І, е, звичайно, що влітку такі картини, після того, як навіть зруйнували цю Трипільську е, ТЕЦ, так, ну, таких картинок поки що не, не, не передбачається. От якщо би, ще раз кажу, якщо би от ми всі сиділи там реально просто в якомусь, не знаю, вже на, на як в Ефіопії під час голоду, голодомору, так, в сімдесятих, вісімдесятих роках, тоді б європейці, американці, їх це б здивувало би, вони би жвавіше просто, мабуть, щось робили на допомогу Україні. От в такому світі ми живемо і повинні це враховувати завжди.
Демарш європарламентарів е, можуть підштовхнути, ну тобто хоч там, не знаю, одна країна погодиться на прохання міністра закордонних справ Кулеби дати Patriot?
Враховувати завжди.
Ну, я так розумію, що е, відбувається якась певна гра, якої ми не до кінця розуміємо, так? Щоб віддати ці системи Patriot, я знову ж таки так розумію, що це неможливо без бажання самих виробників, тобто американців. Щось там заважає, ми бачимо, читаємо статті американські, в тому числі, так, є дуже серйозне проросійське лобі в Білому домі. От просто, яке очолює, скоріш за все, Салліван, який робить все можливе, щоб е, Росія не відчула себе ображеною в цій війні.
Угу. Дякую, пане Олексію. Я ще не прощаюся. І ще одна тема попереду. Сьогодні два роки, відколи був заарештований один із таких чільних діячів українських політиків, які працювали на користь Кремля. Я маю на увазі Віктора Медведчука. І от цікаво, що сьогодні, ну, мабуть, можемо от іншу історію з іншим іменем ніби продовжувати цю ж лінію. Екс-регіонал хотів утекти із України. Владислава Лук'янова затримали на кордоні, затримали його ес бе у. шістдесятирічний чоловік намагався виїхати за правом людини непризовного віку. У дві тисячі двадцятому Лук'янов став депутатом міськради Бахмута від забороненої О Пе Зе Же. Після захоплення частини регіону він пішов на співпрацю із ворогом і перереєстрував власну компанію інтернет-провайдера за російським законодавством. Сам він переїхав на підконтрольну Україні територію, звідси керував підприємством віддалено і сплачував податки в Російську Федерацію. Не цурався екс-нардеп і публічно виправдовувати збройну агресію Кремля. Йому загрожує дванадцять років в'язниці. Як ви прокоментуєте цю ситуацію? Зараз наскільки ще багато чисток може і має відбуватися? Здається, що достатньо багато спецслужби доклали зусиль уже за два роки, але от знаходяться, ну, тобто ми чуємо знов і знов про затримання, і значить знаходяться ті, хто порушував закон і працював проти української держави.
Ну, що сказати, ес бе у робить свою справу, добре робить свою справу, і, і це їх, так би мовити, і, е, ну, це, це її зона відповідальності, так? А сам Лук'янов, ну що, ну не пощастило йому з точки зору, був би депутатом Верховної Ради, спокійно зараз голосував би за мобілізацію, як роблять його колеги е, в Верховній Раді, бувши О Пе Зе Же. Чудово себе почуваючи, нормально все в них. Вони як заручники, так би мовити, сидять там, е, <laughs> е, грубо кажучи, да, голосують за, за все, що їм дає Офіс президента, е, і вони знаходяться постійно під загрозою того, що якщо не так щось проголосуєш, будеш оголошений зрадником України.
Пане Олексію, а от е, цікаво, такі політичні заручники, яку мають політичну перспективу? Ну, тобто ми віримо в те, що е, війна закінчиться, і віримо в те, що закінчиться українською перемогою, і певне політичне життя все одно настане. А ось е, м, політична приналежність, голосування до двадцять другого року і політична позиція матимуть тоді значення, чи матимуть значення те, як голосували зараз про за закон про посилення мобілізації?
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube. Ну, я б був би занадто сміливим, якщо би зміг прогнозувати. Все залежить від того, як закінчиться війна, коли закінчиться, скільки населення залишиться, скільки буде загиблих, скільки, як, в якому стані буде економіка, які наші перспективи, все це буде впливати. Але точно один прогноз я можу зробити, чіткий, і, і я думаю, що для більшості глядачів можуть перевірити. Я вже не зможу перевірити, я, скоріше всього, чи буду висіти десь на фонарному стовбі, чи, чи збіжу, все ж таки встигну збігти. А, якщо буде виконаний турецький план, стамбульські мирні переговори, то ці О П З Ж і Медведчук, вони будуть керуючою партією в цій країні. Вони прийдуть, переможуть на виборах, ну, зрозуміло, як переможуть, так? І Лук'янов буде з тріумфом витягнутий з тюрми, чи де він там буде на той момент знаходитись, так, і е, назначений там прокурором України, наприклад, так, чи щось, чогось такого іншого. Так що цей прогноз, в цьому я переконаний на сто відсотків, так, при прем'єр-міністрі Медведчуку, е, при президенті, можливо, витягнуть з нафталіна нашого красення цього Януковича, так, все абсолютно. Е, <clears throat> Росії невигідно повністю знищувати в такому варіанті незалежність, видиму незалежність України.
Угу.
Так, вона формально буде існувати, в кінці кінців, хоча б для того, щоб голосувала за ініціативи Росії в ООН.
Угу. Пане Олексію, а ось те, що поступово, ну, викривають агентів, борються з агентами Російської Федерації, це якось все ж таки зміцнює Україну чи ні? Я зараз дивлюся от на повідомлення про те, що Ес Бе У прийшла з обшуками до агента в рясі, як називають його, до одного з представників керівництва У Пе Це Ем Пе Української Православної Церкви Московського патріархату протоієрея Миколи Данилевича. Нагадують у публікації, що він був у дві тисячі сімнадцятому році у складі делегації разом із Новинським, яка вирушила до Вселенського патріарха Варфоломія і вмовляла не надавати Томос Пе Це У.
А, ну ось так. І також відзначався підтримкою русского міра і виправданням агресії Російської Федерації. Зараз обшуки у нього. Про результати, вочевидь, буде повідомлено згодом, але от е, певний такий шлях очистки церковних сановників саме а, прав... зусилля правоохоронних органів, юридичні претензії, розслідування і так далі, він триває. А ви бачите, ну, кінець результату цьому процесі, який він має бути, чи вдасться, на ваш погляд, нам до нього дійти? Я маю на увазі правоохоронним органам, українському суспільству.
Ну, в, в, знову ж таки, повторюся, ес бе у робить свою справу, робить її правильно абсолютно, і при Малюку, звичайно, все помінялося в кращу сторону, але поки ця церква існує, в принципі, так, поки вона не заборонена, а, ну, до тих пір будуть проблеми, звичайно. Бо ця вся церква, я кажу зараз не про е, цих вірян, там, звичайних, так, хоча і там серед них є безліч агентів, так би мовити, чи просто симпатиків руського міра, але саме інститут Православної церкви Московського патріархату повинен бути ліквідований, заборонений, і бажано, щоб всі, хто до цього мав відношення, від самого головного до середньої ланки, вони сіли в тюрму хоча б для профілактики на такий незначний строк, щоб е, всім іншим на майбутнє, якщо знову ж таки ми виграємо, чи ну, принаймні в нас буде, залишиться наша український варіант нашої державності, а не російський, так?
Угу.
Що знову ж таки, я в попередньому прогнозі це не відкидаю абсолютно. Щоб наперед не було просто бажання нікому займатися такою діяльністю в Україні.
Угу. Дякую, пане Олексію, за сьогоднішню розмову. Олексій Голобуцький на прямому зв'язку зі студією Апостроф.TV.